Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. З нами сингулярність. І Даньків виработав, не побоюсь цього слова, ідеальну тактику. А все завдяки іспитанням. Вообще іспитання в архіві і ачіви в стімі допомагають виробити тактику. Я, наприклад, поки працюючи над методами вибивання радужки, відказався від кемпінга і тонелірування. Майже. Кемпінг став оружием останнього шансу. Якщо проігриваю, то хоча б одного принести в жертву, і то добре. Так от, ідеальну тактику для сингулярності. Раніше я використовував тактику завідомо розміщати кокони в певних місцях, як дрони торговки черепами, і пробувати блокувати виживальщиків. Це не може спрацювати, но дуже ризиковано. Плюс оці прокляті електромагнітні ізлучателі виводять із строя кокони. А я розработав тактику прямо протилежну. Замість того, щоб ставити зарані кокони, вистрілювати їх в процесі погоні. Біжить виживальщик по коридору, вистрілюєте в кінець коридора кокон, переключаєтесь, ставиться слід. Далі ви опять за виживальщиком і опять кокон і опять. Це дуже круто. Більше того, в процесі він буде нариватися на вже готові кокони. І можна буде переміщатися. Це просто не дасть спуску. Це я поняв завдяки іспитанню сингулярності, яке щойно пройшов в архіві. 4 рази під час погоні треба поставити кокон, а потім отметить виживальщика або телепортуватися. Бити не обов'язково. О, привіт. Просто провіряю, чи можна на цій поверхні ставити. Як виявилося, можна. І це просто крута тактика. Зараз я вам її покажу. Ну, це не зовсім то, що я хотів вам показати, признаюсь. Поки що, бо слід вже наложений завдяки оцій.
Ні, тут я не встиг. Да, тактика не є прям ідеальною. Ну, я маю на увазі такою, що гарантовано не дасть спуску. Будь-якого Від будь-якого Ні. Можна втекти практично від будь-якого вбивці. Ой, придурок. Це ти? Ти мене розчаровуєш, ти слабий. Переключатися між коконами вже практично. Я взяв навик мертву хватку, бо іспитання. Повішати 6 виживальщиків, використовуючи мертву хватку. 6 раз повішати. Виживальщиків то не більше, ніж 6, так сказати. Стоп, цей кокон вже, по суті, не має значення. Ось тут. Ну-ка, ти йдеш до подружки? Да, конечно. Тут вже тактична перестраховка, бо там... Я почув. Ні, ти помилився. Да. Особистий, так сказати, недолік сингулярності. Він... Чи воно не може... Юї. Не розслаблятися. Не може... Відволікся на понь. В сингулярності головний недолік його жуткий оцей ляз механізмів. Це гірше, ніж...
От так. Ха-ха-ха. Придурки. Ви самі полегшили роботу сингулярності. Не забувайте перевіряти все. Перевірок забагато не буває. Ніяк не привикну, що наш сингулярний друг ок так лязгає. І його лязг реально віддалено нагадує шум генераторів. Сука. Ну, можна використовувати в процесі, звісно, готові кокони для розвідки. Не спорю. Думаю, очевидно, що найкраща тактика, да й взагалі ігра за сингулярність йде в таких тісних локаціях типу Silent Hill чи Raccoon City, де чи навіть така паршива карта, як Інститут Лері. Тобто ті карти, де дуже мало місця. Ой. Що я несу?
It will be fast, possibly painless. Die fast, please. It is over.
Сука, вони вон там. Ага, заворожують.
Such a sad lower form of existence.
Треба провірити оце. Ні. Ні, так ні. Ні, я не можу не перестрахуватися.
Ні, це старі плями крові. Да. Вони дійсно вміють ховатися. А, ну да, я думав, проканає і замінив Ноед. Енергохват. Я би з удовольствием її вбив собственноручно, но мені для перестраховки потрібно. Так. Дебіл. Вона його кинула. Ну, 3 з 4 теж побіда. Ви і не забувайте про люк, ще є шанс, що по-любому останній втече через люк. Ну, результат в рази кращий, ніж я сподівався в такому матчі. І це не вийшла демонстрація ідеальної тактики, бо вони тут більше приходилося за ними бігати, ніж стріляти коконами. Но трохи вам я тактику все-таки показав. І вона реально хорошо працює. Ви бачите? Плюс можна потім на случайно, так сказати, розкидні кокони орієнтуватися і телепортуватися. Це капець як спрощує процес.
Так, ну, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.